Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини. У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. В умовах тотальної економії в країні у Чернігові опалюють вулицю. Чому у багатоквартирних будинках, які не мають вікон, через обстріли вмикають опалення в під'їздах? Безкоштовні дрова у Новгород-Сіверській громаді. Як розподілятимуть та кому вони дістануться? Буржуйки, сковорідки та свічники. Як у Прилуках майстер у вільний час від служби створює фронтові металеві вироби. В умовах тотальної економії в країні опалюють вулицю. У Чернігові 18 багатоквартирних будинків, які постраждали від обстрілів росіян, не мають вікон у місцях загального користування. Але опалення в цих будинках вже увімкнули. Ці 18 багатоповерхівок обслуговує ОСББ. Вони колективно зверталися до місцевої і обласної влади. Яка відповідь влади, розкажемо далі.
Тобто ми заробили відповідно вікна поки що плівкою, для того, щоб було хоч якась теплоізоляція, щоб не було дуже високого втрати тепла.
Так, мешканці будинку на вулиці Незалежності у Чернігові вимушені були полагодити вікна у під'їздах. Їх будинок постраждав від прямого влучання російського снаряду у березні. Вікна у квартирах люди ставили за власний кошт. Опалення у цей дім дали вчасно, але вікон у під'їздах немає. Обігрівають вулицю, кажуть мешканці будинку.
Те, що у нас немає вікон, у нас, на жаль, іде і втрата тепла, відповідно. Тобто це може бути в платіжках зовсім інші суми за тепло.
Голова ОСББ будинку Поліна Дорош каже, зверталися про допомогу всюди, де могли.
Мы прошли все кабинеты, все везде своевременно зарегистрировали, все прошли и ждем. На сегодняшний день мы постоянно бываем в ЖКХ городском Вкуса Ярослава Валентиновича. Он нас одно время перефутболил до Кривенко в областное ЖКХ. Кривенко Владимир Григорьевич. Сразу он воспротивился, что это мы ихние, а потом он согласился, что да, действительно, этот дом передали ему.
Така ситуація не лише в цьому будинку, каже представниця Ради голів ОСББ Катерина Зубенок. В районі вулиці Льотної будинки, які постраждали від обстрілів росіян, також стоять без вікон у під'їздах. Загалом по місту таких 18 будинків, які обслуговують ОСББ.
В травні місяці ми звернулися до міської ради з управління ЖКХ. Нас було 18 будинків, які постраждали, в яких, ну, це ми зверталися безпосередньо за вікна, тобто тільки за вікна в місцях загального користування нам обіцяли. В серпні місяці нас попрохали передати заявку на ці вікна до Чернігівської обласної адміністрації.
Пообіцяли все ж таки, що Чернігівська міська обласна адміністрація поставить ці вікна. Так, дійсно, в серпні ми звернулися з листом, в вересні прийшли до нас замірщики і сказали, що так, все, вікна заміряні, тобто чекайте, 7-10 днів ми їх виготовимо.
За словами Катерини Зубинок, вже всюди дали опалення і відбуваються величезні втрати тепла.
Люди платять за обігрів вулиці, і ми просто не знаємо, що нам робити. Ми звернулися знову таки до міської ради, а начальник управління ЖКХ нам сказав, що поки ця заявка знаходиться в області, і поки область офіційно нам не відмовить, то міська рада не може взяти наші вікна.
За словами радника начальника ОВА Андрія Подорвана, вже 370 багатоповерхівок у Чернігові отримали допомогу. Залишились ці 18 багатоквартирних будинків, на які поки не надійшли гроші від казначейства.
Заміри всі проведені, є проблема з оплатою, є проблема з фінансами. Ви бачите, що Україна, ще раз повторюю, веде важку війну. Ось, і зрозуміло, що нема такого, що ми замовили і завтра привезли. Це і проблема з оплатою частково, це і проблема з виготовленням. Тому цей процес іде на контролі в керівництва області. Як тільки буде змога їх проплатити, ми над цим працюємо. Як тільки буде змога проплатити ці платіжні доручення, одразу ж ці роботи будуть початі. Зрозуміємо, що мова йде про сходові клітини. Да? І розумію, що і в ці будинки вже подано опалення, але все ж таки давайте це сходові клітини, вікна і двері. Тобто це не власні квартири.
Поки вікон в домі немає, мешканці жаліються, що платіжки їм непосильні. Пані Ніна живе на вулиці Мезенцева. Її син має інвалідність. Каже, пенсії не вистачить на ліки, якщо сплатить за тепло.
Це дуже дорого. Про що ви говорите? Діло в тому, що це ж по вікнах вже гуляє вітер. З першого по 10-й поверх вітер гуляє. Це скільки ми повинні переплатити, щоб заплатити за тепло.
Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Чернігівобленерго з 12 листопада оновило графіки можливих відключень електроенергії. Тепер відключати світло на Чернігівщині будуть з першої години ночі до п'ятої години ранку. Про це компанія повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці. Нагадаємо, що під відключення підпадають 75% споживачів області. Їх розділяють на дві групи. До першої групи помістили споживачів 10 основних черг графіків аварійних відключень, у другу – споживачів 10 додаткових черг. Також Чернігівобленерго раніше зазначало можливе невелике відхилення в часі до 30 хвилин для перепідключення електропостачання між групами.
Рятуючи побратима після обстрілу, загинув сам. У Чернігові попрощалися з бойовим медиком 23-річним Валентином Бордаковим. Він загинув 3 листопада під Бахмутом, коли евакуйовував поранених побратимів після обстрілу. До 24 лютого чоловік був рятувальником, а на другий день повномасштабного вторгнення він пішов служити добровольцем. Проводжали військовослужбовця ЗСУ біля 200 людей.
Мовчки стоячи навколішках, у Чернігові прощалися з 23-річним бойовим медиком Валентином Бордаковим.
Такого точно не може бути, тому що ну в смислі, він же ж рятував просто людей, він же ж навіть не був, він же ж нікого не вбивав, він же ж просто виносив поранених. І ми тиждень чекали, ми не розуміли, ми не бачили тіла, ми не знали, де воно, ми не розуміли, чи це він, чи це хтось інший.
Чоловік працював інструктором-кінологом в управлінні ДСНС, дресирував собак для пошукових робіт, навчав командам.
У него была личная собака Белла, лабрадор. И они с ней очень хорошие результаты показывали на соревнованиях, выступах. Да, даже призовые места занимали. Молодой целеустремленный парень, который знал, к чему стремился, чего хотел. Добрый, отзывчивый, всегда шел на уступки, помогал нам.
25 лютого, на другий день повномасштабного вторгнення, чоловік пішов у військо добровольцем. Служив у 58-й окремій мотопіхотній бригаді імені гетьмана Івана Виговського.
Спочатку в тероборону, потім він пішов в ЗСУ, підписав контракт, потім з Чернігова, мабуть, уже туди на восток вони поїхали. Він був з медиками, група виїжджала, допомагала забрати двохсотих, тіла трьохсотих. Тобто вони надавали допомогу іншим. Дуже відповідальний, дуже добра людина, дуже, ну, він завжди підтримував. У нього, я чесно, дуже, дуже шкодую, що його не стало.
3 листопада під час евакуації пораненого Валентин Бордаков отримав два осколкових поранення. Останнє було несумісне з життям.
Він був ранений. Коли Коли допомагав своїм побратимам, він по життю був дійсно такий спасателем, іменно спасателем. Він ніколи нікого не залишав у біді, завжди біг на допомогу всім. На жаль, так прикро його життя кінчилося.
У чоловіка залишилася мама, молодший брат, дружина і дворічний син.
Хлопчику Дімі у березні буде 3 роки. Він ще зовсім малесенький. Валік був прекрасний тато. Він завжди був дуже загружений роботою, він багато працював, але дружині і дитині він приділяв максимально часу, стільки, скільки міг. Людиною він був дивовижною, дуже веселою, дуже радушною, добродушною дуже. Ніколи не відмовляв у допомозі. З 3 числа вже пройшло багато часу. І от тільки сьогодні ми зможемо його побачити і попрощатися з ним.
Дар'я Янушкевич, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
В Новгород-Сіверській громаді почали завозити анонсовані державою безкоштовні дрова для жителів прикордоння, де ведуться бойові дії. Однак дістануться вони не всім. На Новгород-Сіверщині 12 тисяч домогосподарств, які згідно рішенням уряду мали б претендувати на такі дрова. Субвенції ж державного бюджету вистачить на 1400 подвір'їв. Ще на 200 сімей допоможе купити дрова громадська організація. Як розподілятимуть безкоштовні дрова та кому вони дістануться – далі в сюжеті.
Одні з перших завозять дрова для Антоніни Упир. У жінки син був в АТО, а з початку повномасштабного вторгнення знову воює на Сході. Зараз Антоніна живе сама.
Всем спасибо, что беспокоятся за таких одиноких, как я. Что уже ноги не носят, а что ж делать остается.
Дрова у неї вже є, березові, потурбувався син. А це привезли соснових, каже, буде змішувати, грітимуть краще.
Мне грубка хватит, конечно. Хватит за это, Господи, ради Бога. Лишь бы война скорее кончилась.
Те, що дрова не пиляні, говорить, не проблема. Син вже домовився по телефону з чоловіками, щоб попиляли та поскладали. Ще один причеп дров сюди розвантажують для Марії Кривенок. У них вдома дрова є, але тепла не дають, розповідає жінка.
Воно, бачите, все легеньке, гнилое. Ото весною стільки дров пливе по Десні, і вони там всі зацеплюються. Ну, ми трохи насобирали. А вони такі гниловастые ж. П'ять корзин витопимо, і в хаті голодно.
Тому що треба ж дрова, щоб хороші. Оце хороші дрова, а в нас так. Середні такі.
Для опалення будинку купували обрізки, коли чоловік її був живий. Зараз і на тому економлять. Гроші потрібні на операції онукові.
І це ж по 50 тисяч вже 5 операцій зробили. І це знову треба робити ж операцію, і таке время, да не знаю.
Всього в Новгород-Сіверській громаді безкоштовні дрова від держави мали би отримати 12 тисяч сімей.
Коли до нас прийшов запит стосовно домогосподарств, які потребують забезпечення дров'яною деревиною, в цілому по громаді, то ми давали цифру близько 12 тисяч. От. Потім, ну, я так розумію, коли вони з'ясували, що субвенція не буде виділена в таких обсягах, почали йти запити стосовно кількості внутрішньопереміщених осіб, сімей військовослужбовців, багатодітних, пенсіонерів і так далі.
Субвенцію з держбюджету виділили на майже 1,5 тисячі домогосподарств. Тому довелось списки скорочувати. Лише пенсіонерів у громаді близько 8 тисяч, каже Сергій Поливода. Разом з цим укладати договори на постачання дров можна було лише з 4 лісгоспами, які або розташовані на території громади, або поруч.
То з'ясувалось, що всі разом, от всі чотири підприємства у нас можуть забезпечити лише 1260 домогосподарств.
Через це зі списків, окрім пенсіонерів, виключили внутрішньо переміщених осіб, осіб з інвалідністю третьої групи і частково осіб з інвалідністю другої групи, які проживають у місті. Але завдяки громадській організації з'явилась можливість забезпечити безкоштовними дровами ще 240 сімей.
До нас звернулася громадська організація, яка працює зараз в проєкті, який має дозволити забезпечити також дров'яною деревиною 240 домогосподарств в нашій громаді. Ці категорії так само підходять в їхні вимоги, які передбачені цим проєктом.
У попередні списки на дрова додали осіб з інвалідністю другої групи, які не увійшли до перших списків, та внутрішньо переміщених осіб, які були переміщені всередині громади. Якщо підприємства з лісозаготівлі зможуть ще надати дрова, то списки розширять ще. Безкоштовні дрова розвозитимуть людям протягом 60 днів. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігівщина.
До 24 лютого в майстерні у Прилуках виготовляли металеві вироби на замовлення. З початку повномасштабного вторгнення все змінилося. Керівник Володимир Дубровський пішов до лав тероборони, зараз служить у ЗСУ. Мінімум вільного часу, який залишився, проводить у майстерні. Із залишків матеріалів виготовляє необхідні для фронту вироби з металу.
Хочеться зробити хлопцям приємно, щоб вони думали, що про них піклуються, думають і не забувають про них.
Зараз Володимир, окрім вже звичних буржуйок із газових балонів, працює над новинкою. До цієї буржуйки можна підключати батареї. Підігрів води здійснюватиметься за рахунок твердого палива, дров або ж масла.
Я їх тестую і будемо такі робити на фронт, щоб обігрівати приміщення. Вода подається сюдою, сюдою виходить, нагрівається і виходить. Повинно хватити без насоса, щоб це все діло працювало. На це і будемо робити акцент, скажімо так, тому що на фронті нема де лишнє електрику брати, тому треба, щоб вона була автономною. Так, можна ставити в окопі. Для бліндажа, скажімо так, треба менший варіант робити, тому що бліндаж як має не дуже великий розмір, там 3 на 3 метра, і взагалі тут батареї ще ставиться. Якщо бліндаж вже якийсь там двохкомнатний, тоді можна вже його задіяти, цю буржуйку. Як доробимо, вона буде трохи по-другому виглядати.
Така буржуйка, за словами майстра, може опалювати приміщення до 200 квадратів. Для виготовлення її та таких підсвічників використовує в основному залишки металу від довоєнних замовлень.
З чого можемо, з того і робимо. Підсвічники, як взагалі ж їх не поставиш просто на пол або на піддон в бліндажі. Їх все одно треба ставити на якусь підставку. Ну, опять, підставки із подручних средств, з обрезків труб брошених, з кусочків завітків, ті, що залишилися від якогось заказу. Це теж все, скажімо так, не закупаємо, і з-під ног собираємо і робимо.
А це фронтові сковорідки. Хлопцям подобається на них готувати, розповідає Володимир. Їх виготовляє з елементів сільськогосподарської техніки.
Із борони комбайну, що перепахує землю, в нього йдуть такі диски там набрані, їх там дуже багато. І вони приходять в негодність, лопаються там, їх відбраковують. І мені буває, то на металоломі десь знайду, то привезе хтось. Купляю і виробляю. Знайшов 3 диски, робимо хлопцям, може буде краще йому і приємніше їсти, думати, що він вдома на природі відпочиває з сім'єю.
Сам процес виготовлення буржуйок, сковорідок та підставок для свічок нескладний, каже Володимир. Але для цього треба мати необхідні матеріали, а їх не вистачає. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне, Новини Прилуки.
Це були всі новини понеділка. Повтор випуску новин дивіться завтра о 6:30 ранку. Я бажаю вам тихої ночі. На добраніч.